Рада Є С у Брюсселі у понеділок розгляне питання визнання так званих Л Н Р та Д Н Р терористичними організаціями. Про це Голосу Америки повідомив голова представництва Є С в Україні Ян Томбінський, який у Києві взяв участь у марші миру проти тероризму. Велелюдні марші миру відбулися сьогодні у десятках міст України, у тому числі у Києві, Львові, Дніпропетровську, Миколаєві, Харкові, а також у нещодавно звільнених від бойовиків Слов'янську та Краматорську. З Києва повідомляють наші кореспонденти Руслан Дейниченко і Оксана Лігостова.
Я Волноваха. Путін припинив вбивати українців. Під такими гаслами громадяни вийшли на марш миру проти російського тероризму. Акція у Києві, на Михайлівській площі та на Майдані Незалежності зібрала десятки тисяч людей. Протестувальники вшанували пам'ять жертв терору та оголосили свою вимогу визнати так звані Л Н Р і Д Н Р терористичними організаціями.
Ми хочемо показати всьому світу, що Л Н Р і Д Н Р – то є терористичні організації, які діють терористичними методами.
Воно болить. Болить, я думаю, що в мене, також і в інших людей. Ем, я не думаю, що світ адекватно реагує.
Нехай подивляться на те, що відбувається в ісламському світі, нехай світ подивиться на те, що відбувається в Україні, і нехай подивляться, що це є одне і те ж.
Голова представництва Євросоюзу в Україні Ян Томбінський заперечив існування розколу в позиціях Європи та Сполучених Штатів щодо українського питання. Є С не йде на односторонні компроміси з Кремлем.
Нічого зараз Європейський Союз не зміняє в своїм підходу до, до Росії. Дискусії є, це відкритий Європейський Союз, це союз демократичних країн. Але ясно є, що єдність Європейського Союзу і Сполучених Штатів на тим шляху, вона зараз доказана. Вона за останній рік була емблематичною.
За словами дипломата, вже в понеділок керівники М З С країн Євросоюзу розглянуть можливість визнання Л Н Р і Д Н Р терористичними організаціями. Оксана Лігостова, Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.